Шановні члени комісії, розпочинаємо засідання нашої регламентної комісії. І сьогодні пропонуємо розглянути два питання на порядку денному. Це про перше питання про затвердження положення про сектор з питань охорони культурної спадщини Погребищенської міської ради, доповідає Єфімовський. Друге питання про звіт голови постійної комісії міської ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, гласності, адміністративного устрою, забезпечення законності, протидії корупції. Тобто наш звіт. Самі собі будемо звітувати, а потім на, на сесії. Є пропозиція даний порядок денного, даний порядок денний затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Про затвердження положення про сектор з питань охорони культурної спадщини Погребищенської міської ради доповідає Єфімовський Сергій Вікторович, начальник відділу культури міської ради. Прошу.
Е, Сектор з питань охорони культурної спадщини є виконавчим органом Погребищенської міської ради без статусу юридичної особи, підзвітний і підконтрольний Погребищенському міському голові. Сектор є спеціальним уповноваженим органом охорони культурної спадщини місцевого самоврядування. Сектор у своїй діяльності керується Конституцією України, Законом про охорону культурної спадщини, актами Президента України і Кабінету міністрів України, постановами колегії, наказами Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, актами органів виконавчої влади, рішеннями міської ради, рішеннями виконавчого комітету міської ради, розпорядженнями міського голови, наказами е, начальників управлінь, іншими правовими актами та міжнародними нормами з питань охорони культурної спадщини та цим положенням. Коротко про повноваження сектору. Забезпечення виконання пам'яткоохоронного законодавства на території Погребищенської міської територіальної громади. Підготовка та подання пропозицій органу охорони культурної спадщини, спадщини вищого рівня про занесення об'єктів культурної спадщини до Державного реєстру нерухомого нерухомих пам'яток України та занесення змін до нього, забезпечення юридичним і фізичним особам доступу до інформації, що міститься в витягах з Державного реєстру нерухомих пам'яток України, а також надання інформації щодо програм та проєктів будь-яких змін у зонах охорони пам'яток та в історичному ареалі Погребищенської міської територіальної громади, забезпечення дотримання режиму використання пам'яток місцевого значення, їх територій, зон охорони, забезпечення захисту об'єктів культурної спадщини від загрози знищення, руйнування або пошкодження, Організація розроблення відповідних місцевих програм охорони культурної спадщини. Організація відповідних охоронних заходів щодо пам'яток місцевого значення та їх територій у разі виникнення загрози їх пошкодження або руйнування внаслідок дії природних факторів чи проведення будь-яких робіт. Виконання розпоряджень та приписів щодо охорони пам'яток місцевого значення, припинення робіт на цих пам'ятках, їх територіях та в зонах охорони, якщо ці роботи проводяться за відсутності затверджених або погоджених з відповідними органами охорони культурної спадщини програм та проєктів, забезпечених законом України про охорону культурної спадщини, дозволів або з відхиленням від них. Ускладнення охоронних договорів на пам'ятки в межах повноважень, делегованих органам охорони культурної спадщини вищого рівня відповідно до закону. Забезпечення у встановленому законодавством порядку виготовлення, встановлення та утримання охоронних дошок, охоронних знаків, інших інформаційних написів, позначок та пам'яток або в межах їх територій. Підготовка пропозицій та проєктів розпоряджень щодо проведення робіт з консервації, реставрації, реабілітації, музеєфікації, ремонту та пристосування об'єктів культурної спадщини, відповідного використання пам'яток та подання їх на розгляд відповідному органу виконавчої влади. Популяризація справи охорони культурної спадщини на території Погребищенської міської територіальної громади, організація науково-методичних експозиційно-виставкових та видавничої діяльності у цій сфері. Розробка проєктів нормативно-правових актів, зокрема проєктів розпоряджень міського голови, рішення виконавчого комітету та рішень міської ради відповідно до компетенції секторів та їх нормативно-правових документів. Виконання функцій замовника, укладання з цією метою контрактів на виявлення, дослідження, консервацію, реабілітацію, музеєфікацію, ремонт, пристосування об'єктів культурної спадщини та інших заходів щодо охорони культурної спадщини. Підготовка пропозицій до програм соціально-економічного розвитку Погребищенської міської територіальної громади, проєктів бюджету міста з питань охорони культурної спадщини. Погодження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок відповідно до вимог Земельного кодексу України. Інформування органів охорони культурної спадщини вищого рівня про пошкодження, руйнування, загрозу або можливу загрозу пошкодження, руйнування пам'яток, що знаходяться на території Погребищенської міської територіальної громади. Участь в організації підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників у сфері охорони культурної спадщини. Організація дослідження об'єктів культурної спадщини, які потребують рятівних робіт, застосування передбачених законодавством фінансових санкцій та порушення закону України про охорону культурної спадщини, складання статистичної звітності з питань охорони нерухомих об'єктів культурної спадщини, розробку і надання на розгляд згідно з вимогами чинного законодавства пропозицій щодо створення, спорудження нових пам'ятників, встановлення меморіальних та пам'ятних дошок, розгляд листів, заяв і скарг громадян з питань, які відносяться до компетенції сектору, та вжиття заходів до усунення причин, що викликають скарги. Коротко. Все.
Це коли цей сектор був створений?
Світильник.
Він, це ж ми затверджуємо положення, положення направляємо в Міністерство культури на погодження, Міністерство дає заключення і ми створюємо в структурі цей сектор, в структурі виконавчого.
І буде людина, і буде за сектором, так?
Так.
Олексійович, ну треба зробити це, підтримати, але ми з вами не підтримаємо, тому що ви там Іванька вони навели біля клубу порядок чи ні? З нами ж не погоджують.
Е, ну це інше питання.
Чи...
<laughs> Наш, е, Анатолій Миколайович, я, я
Ні, ну то я кажу, як депутат, то підтримую. Якщо б мені сказали три рази, я вже голові сказав. Секретар, ну я йому не казав, бо ми з Петром поїхали, Петром Петровичем поїхали, хай зробили. Сергій Вікторович, хіба не можна вже його забрати? Мені перед людьми там стидно. Я за ті штахети, що там побачили.
ну, штахети там треба березу, березу, березу зрізати, що впаде вона сто відсотків на е, кришу і буде гаплик всьому.
Дерево. Два депутати зацікавлені в цьому.
Я вчора відвідав Борщагівку, у нас е, теж, як кажуть, старовинне історичне місце, і, звичайно, такий сектор нам потрібний, перейти в такі місця потрібно. Тільки так як ми сьогодні знищуємо, знищуємо села, я просто уявляю, як, як це воно має бути, коли така ситуація складається, як наскільки так, щоб я дуже можна було порівняти, за Апчинців є село, було село Сторожин, там не було Сторожин, я там теж не був, але я знаю, що є десь там кладбище посеред поля, там ще хтось приїжджає туди на проводи. А це воно таке буде, мабуть, навкруги.
Не буде про печальне, да.
Е, ну, то ми окремо поговоримо. Тому по Іваньках, не такі одні Іваньки.
Ми вже магазин людям помогли зробити.
Скибинця я подивився, теж та сама картина там. <clears throat> Жалко, звичайно, дивитися на все. Але якось мусимо викручуватися. Є пропозиція даний проект, проект рішення по даному питанню підтримати, рекомендувати голові, винести на сесію. Я вважаю, що цей сектор такий повинен бути, потрібний він. Тут має цим питанням займатися, таки має займатися. Не забувати, що це так, державна робота, і вона створюється, ця робота не для того, щоб людина отримала зарплату, а для того, щоб робила, займалася роботою.
Другі пропозиції будуть? Немає, значить, є пропозиція підтримати даний проект рішення по даному питанню, рекомендувати голові винести це питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до другого питання про звіт голови постійної комісії міської ради з питань регламенту, депутатської діяльності і етики, гласності адміністративного устрою, забезпечення законності, протидії корупції.
Це на вашій совісті буде, Володимир Олексійович, буду вам казати.
Ну, звичайно. На наші.
Ні, ні, я свою роботу роблю, але не можу її завершити.
Анатолій Миколаївич, я зараз розкажу, як ви робите.
Поїхали двох та й зробили, так? Да?
Один із найгірших показників, так, Петро Петрович,
По чому?
в роботі регламентної комісії.
Ні, ні, нормально все.
Так, ну, те, що, що ми розглядали, я думаю, є необхідність зачитувати. Які питання розглядали? Ну, давайте я так коротко скажу.
Я саботую, запізнююся спеціально, тому що такої комісії не треба. З нами не рахується на сесії. Ми приймаємо з вами відповідне рішення, що винести на сесію голові, а потім.
Це я, це я підтримую вас на всі сто відсотків. Тому що е, одні комісії виносять питання, розглядають на комісію, потім виносять питання на сесію, і тут звучить така фраза: на комісії розглянули, все голосуємо. Регламентна комісія розглядає питання, підтримує це питання, виносимо на сесію, винесли на сесію, не підтримали. І це є, вибачаю, таких питань у нас, на жаль, багато. Це треба, звичайно, якось переглядати. Я думаю, що на це завтра на сесії, мабуть, треба нагадати, щоб люди трошки думали, що комісія працює, комісія працює і напрацьовує, є якісь напрацювання, і взагалі тут представники різних політичних сил, і потрібно ці питання підтримати. Бюджетна комісія засідала чотирнадцять разів, розглянула сто двадцять вісім питань житлово-комунального, так її називаємо, тринадцять засідань, вісімдесят шість питань. З питань сільськогосподарського виробництва, регулювання земельних відносин дванадцять, тисяча чотирнадцять питань розглянуто. З питань освіти, культури дванадцять засідань, сімдесят п'ять питань. Питання регламенту, депутатської діяльності і етики, гласності п'ятнадцять засідань, дев'яносто питань. Хто як роз... засідав, давайте так коротко скажу. Почнемо з голови. Голова у нас було проведено чотирнадцять засідань, тобто сесій. Голова брав всі чотирнадцять участь. Я зараз по сесії розкажу, потім по комісіях. Шафранський чотирнадцять сесій, чотирнадцять участей, сто відсотків. Никитюк сто відсотків, Гаврилюк сто відсотків, Шафранська Юлія Олександрівна сто відсотків, Мастеров сто відсотків, Сесії. Гнатюк тринадцять відвідань, дев'яносто два відсотки, дев'яносто три, Білик вісімдесят п'ять, оце я мав вісімдесят п'ять сімдесят одна сота, Олексієнко сімдесят дев'ять майже, Ситнюк дев'яносто три майже, Сирота дев'яносто три, Сіренко вісімдесят шість, Побережець сімдесят дев'ять, Плетіченко сімдесят один, Лахтій дев'яносто два, Огородник вісімдесят шість, Олексієнко Олег сімдесят один, Колотуцький п'ятдесят сім, Кондратюк вісімдесят п'ять, Павлюк п'ятдесят відсотків рівно, Михальченко сорок два вісімдесят шість, Берез п'ятдесят, Тарасюк шістдесят чотири, Лісовий сорок два, Медик двадцять один, Чабаненко тридцять п'ять, Бутенко двадцять вісім. Ну, якщо говорити в порівнянні з минулим роком, позаминулим, правда, так? Так, з минулим, двадцять двадцять третім роком, то відсотки покращились по всіх, по всіх практично. Тих, хто покращились, по тих, хто не, раніше не являвся, стали частіше приходити. Засідання комісії. Михтюк сто відсотків, Гаврилюк сто відсотків, Шафранська сто відсотків, Гнатюк дев'яносто один, Мастеров вісімдесят, Білик дев'яносто три тридцять три, Олексієнко Володимир Степанович сто, Ситнюк вісімдесят п'ять сімдесят один, Сирота вісімдесят п'ять, Сіренко вісімдесят три, Побережжя вісімдесят сім, Плетніченко дев'яносто три, Лахтій шістдесят дев'ять, Воронник сімдесят п'ять, Олексієнко вісімдесят три, Колотуцький дев'яносто два, Кондратюк шістдесят, Павлюк дев'яносто один шістдесят сім, Михальченко дев'яносто три, Без вісімдесят три, Тарасюк шістдесят один п'ятдесят чотири, Лісовий шістдесят шість шістдесят сім, Медик п'ятдесят, а там було щось у нього дванадцять чи скільки, Чабаненко шістнадцять шістдесят сім, Бутенко чотирнадцять двадцять дев'ять. Отакі показники. Тепер, <clears throat> якщо брати так і загальний результат, то сесія плюс е, засідання комісії, ну, звичайно, Волинський, Шафранський сто відсотків, там був рік. Е, Це, я буду так казати, місця.
Місця розподілили навіть.
Місця. Перше місце. Олинський, Шапранський, Никитюк, Гаврилюк, Шапранська. Друге місце Гнатюк. Третє місце Мастеров. Вітаємо. Е, Четверте місце Білик. Міг би бути на першому. П'яте Олексієнко Володимир Степанович. П'яте Ситюк. Шосте Сирота. Сьоме Сіренко. Побережець восьме. Трепітьовець. Платіченко дев'яте.
Як ти считали, що він раз сесію пропустив?
Платій. Платій десяте. Огородник одинадцяте. Олексієнко Олег дванадцяте. Болотуцький тринадцяте, Кондратюк чотирнадцяте, Павлюк п'ятнадцяте, Михальченко шістнадцяте, сімнадцяте Бевз, вісімнадцяте Тарасюк, дев'ятнадцяте Лісовий, Медик двадцяте, двадцять перше Чабаненко і двадцять друге останнє Бутенко. Такі результати. Все ж таки цей аналіз, я вважаю, так як я вже повторив, що він дає, зіграє свою позитивну роль, тому що все ж таки покращується явка. Хоча, крім явки, нам ще потрібна результативність цих засідань і активна робота як, як на округах, так і, так і, як і в комісіях, і на сесіях. Відвідання засідань постійних комісій представниками фракцій. Ну, відвідання постійної комісії, перший результат Європейська солідарність дев'яносто п'ять цілих одна десята відсотка, другий Українська партія Гройсмана, третій позафракційні, четвертий результат Свобода, п'яте За майбутнє, шосте Батьківщина і сьоме Слуга народу. Відвідання сесій представниками фракцій. Перший результат Європейська солідарність, друга позафракційні, третій результат За майбутнє, четвертий результат Батьківщина, п'ятий Українська стратегія Ройсмана. Це останній результат. Звіт про відвідання постійної комісії. Бюджетна. Четвертий результат Ж К Г третій, освіта культура перший, земельна п'ятий і регламентна друга. Другий результат. Гнатюк трошки підвів. Отакі результати по відвіданню сесії комісії.
Аналітика ісчерпуюча, як там кажуть, витягнута.
Як, як казав Петро Петрович, і по вертикалі, і по горизонталі, і навхрест.
Горизонтально, да, і по партіях, і по лічностях, і по всьому.
Да. Для того, щоб можна було аналізувати. Кожна, кожна політсила повинна відстоювати свої результати.
Правильно, все правильно, правильно.
Показуємо результати.
Е, які є питання?
Хто рахував, то той і виграв. Це як запитувати.
Ні, друге місце, друге місце було.
Да, і друге, <laughs> друге. Є пропозиція.
Ну, це більше відвідування, ніж мене.
Є пропозиція, є проект по даному рішенню, є проект рішення по даному питанню, є пропозиція даний проект підтримати, рекомендувати голові винести це питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно прийнято. Порядок денний наш вичерпано. Дякую за участь, за те, що прийшли. Ну, на сьогоднішні вже результати ми їх показувати у звіті не будемо.
Дякую за роботу. Дивіться, я хотів з вами порадитися, оскільки безпосередньо ваша комісія, ну, найближче до цього питання.
Підпишіть протокол, так, на тут підпис.
Ми щорічно, депутати, подавали звіти про виконану роботу.
Проти десь не можна.
І на основі цих звітів, знову ж таки, комісійних зводив їх тоді докупи і так далі. Яким чином в цьому році, оскільки у нас який там тиждень листопада, останній тиждень, чи що там, день депутатський тиждень. Що ми будемо робити з звітами в цьому році?
Їх потрібно подавати?
Ну, може хтось дивиться, повинен, повинен бути звіт, звичайно.
Повинен бути, да, звіт. Ну, треба буде, я підготую ці звіти, роздам. І напевно, що я розумію, що звітувати перед своїми виборцями, зараз збирати людей, ну, це буде проблемно, я не знаю, чи треба зараз лишній раз їх збирати. Але через, хоча б через свою сторінку десь в Фейсбуці, хто має бажання, його оприлюднити, озвучити.
Наприклад, я вчора був в Борщагівці, відвідав Борщагівку Скибинці, я прозвітував перед ким, кого бачив. Люди, в принципі, задоволені, розуміють.
Так, той ставок вже завершили, закопали.
Завершив, завершив. Ну, майже завершив, тому що вчора привезли, мене просив щодня, привезли щодня, але ну, старший в своєму репертуарі засипали ями десь там в іншому місці, не там, де треба, де, де планувалося. Ну, погодились з тим, що вже хай там вода вимиє, тоді будемо додавати по-новому. От, а так, в принципі, люди, ну що сказати, по Борщагівці, Скибинці так просто проінформують. У мене, в принципі, зауважень немає. Кром прибрано чистенько, кром порядок, там клуб зробили своїми силами, і слава Богу, на, на дев'яносто місць, можна сказати, це для них достатньо. Школа, правда, працює дистанційно, бо там опалення, опалення трошки проблема, але бачив директора, спілкувався, в п'ятницю має завершити це питання, зробити, там буде все нормально.
Колись сильні снігопади випали, і скибинці. Пам'ятаєте, там тоді розчищали, пробивали ці основні дороги? Скибинці замело, і вони там були без, без зв'язку, напевно, тиждень. Без хліба, без нічого. Хоч би один дзвонок звідти був, що пробийте нас, розкопайте там і так далі.
Ну, люди розуміють.
От вони собі там хліб є, Самогонки на
Не, не місцева підняла питання, що